Нагадаю, що Мадуро викрали з резиденції разом з його дружиною Сілією Флорес, яка, як повідомила генпрокурорка США Памела Бонді, Мадуро закидають змову з метою наркотероризму, змову щодо імпорту кокаїну до Штатів, а також незаконне володіння автоматичною зброєю та руйнівними пристроями. Окрім цього, йдеться про змову з метою використання такої зброї проти самих Сполучених Штатів Америки. І Дональд Трамп наголошує, що Штати не перебувають у стані війни з Венесуелою, його країна нібито воює лише з наркоторговцями. При цьому він не виключає ще одну воєнну операцію в Венесуелі, якщо керівництво країни не виконає їхніх вимог. При цьому Білий дім не наполягатиме на проведенні виборів найближчим часом, адже, цитую, спершу треба полагодити країну. Водночас Делсі Родрігес склала присягу тимчасової президентки Венесуели в Каракасі. У своїй промові вона висловила співчуття венесуельцям і згадала про викрадення двох героїв – Ніколаса Мадуро і Сілію Флорес, яких спецслужби штатів незаконно вивезли з їхнього дому. Подія супроводжувалася мітингами чавістів, які скандували «Мадуро політв'язень». І, до слова, присягу Делсі Родрігес складала у присутності свого брата, лідера Національної асамблеї Хорхе Родрігеса. При цьому Трамп вже визначив коло топ-посадовців, які відповідатимуть за управління саме Венесуелою. Це, як було вже анонсовано, держсекретар Марко Рубіо, а також міністр війни Піт Гегсет, заступник глави апарату Білого дому Стівен Міллер і віце-президент США Джей Ді Венс. Водночас американський президент зазначив, кінцевим бенефіціаром щодо всіх рішень буде, звісно річ, хто? Ну, він сам, хто б сумнівався. Тим часом Російська Федерація уперше за президентства Трампа вдалася до жорсткої публічної критики Сполучених Штатів. Постпред держави-агресорки Василь Небензя назвав дії Вашингтона збройною агресією і розбоєм. Він також заявив, операція США знаменує повернення до епохи силового домінування, звинувачуючи вбивстві венесуельських та кубинських громадян. І ще дивніше з вуст Небензі звучить звинувачення інших країн у подвійних стандартах. Генсек ООН Антоніо Гутерріш назвав дії Штатів небезпечним прецедентом і закликав поважати суверенітет. Низка країн разом з Ерефією, Китаєм та Колумбією засудили операцію як порушення міжнародного права. Посол США Майк Волц назвав дії США операцією правосуддя проти наркотерориста. Жодної резолюції не ухвалено було через вето Сполучених Штатів Америки.
Тим часом Китай не планує змінювати свою політику щодо Латинської Америки через дії Штатів у Венесуелі. За інформацією МЗС тамтешнього, Пекін і надалі залишатиметься другом та партнером для країн регіону. Також наголошується, що Китай виступає проти будь-яких дій, які порушують цілі та принципи статуту ООН або зазіхають на суверенітет і безпеку інших країн. І він проти втручання у внутрішні справи країн Латинської Америки під будь-яким приводом, зазначили в китайському МЗС. Речниця Мао Нін також закликала Штати негайно звільнити Мадуро, ну і також його дружину.